Грошова премія, правда, мушу визнати, завдяки старанням нашого уряду ця премія в валютному еквіваленті зменшується, але це не з нашої вини.
Інфльована. Да.
Живописець Микола Годун цьогоріч став лауреатом мистецької премії Георгія Косміаді. Її вручають митцям, які відзначились у різних галузях мистецтва – живопис, скульптура, графіка, декоративне мистецтво. Фахове журі саме обирає, кого відзначити. Чиновники на цей процес не впливають. За положенням премії усі номінанти повинні відповідати певним критеріям, зокрема, презентувати персональну виставку. Тому майже одноголосно серед трьох претендентів цьогоріч обрали Миколу Годуна.
Це не просто якісь хаотичні виставки, бо кожну виставку він вганяє в якусь тему і працює саме над тою темою. І за рахунок того ця виставка набагато цікавіша. Напевно, доля йому віддячує за це, тому що на його долю останнім часом випало дуже багато мандрівок, мандрівок цікавих. Він і стоптав і святу землю, і Єгипет.
Обходив.
Стоптав.
Микола Годун проживає у селі Бабин, там же має власну майстерню. В останні роки несе мистецтво на село, адже саме там влаштовує постійні мистецькі виставки. Каже, це чи не одна з найпочесніших нагород. Однак на лаврах почивати ще зарано. Отриману премію, а це 5 тисяч гривень, планує вкласти у витратні матеріали – полотно, фарби та пензлики. Коли є матеріали, тоді, сміється митець, легше творити.
Для творчої людини дуже важливо, щоб не зупинятися, а далі іще йти. Бо отримав премію і раптом через якийсь проміжок часу і ніби за що ми йому її дали. Ну, то як є стимул, як говорив Володимир Євгенович, допінг для подальшої творчої праці.
Нині роботи Миколи Годуна можна побачити у виставкових залах та галереях міста, а також у мистецьких фотоальбомах. Нагадаємо, у 2013 році премію імені Георгія Косміаді отримав Костянтин Литвин, а у 2014-му посмертно Анатолій Мартиненко. Організатори впевнені, премія додаватиме наснаги творити і надалі. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.